Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: «Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол». Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин. А у нас, любитель